Так, як ви зрозуміли, сьогодні буде у нас знов зустріч, і я шукаю місце. Місце, щоб було менше сонечка. Не знаю, треба подивитися. Давайте тут. Привіт іще раз всім. Ем, пристроїлась я тут біля цієї красивої такої зони зеленої, але позаду мене йдуть комунікації до басейна, і якраз там працівники зараз, ну, наводять лад. Тож, якщо буде якийсь сторонній шум, то вже вибачайте, я не хочу тут сильно кудись переходити, тому що, ну, треба ловити місце, де є сонце. Давайте я вам зараз покажу, як воно приблизно, бачите? Тобто треба ловити місце, тому що сонечко зараз якраз гуляє, зараз восьма ранку, і тут пальми, а вони не сильно там від того сонця захищають. Коротше, сижу поки що я тут, скільки воно мені дасть часу. Ой, про що сьогоднішній випуск взагалі? Взагалі, щоб ви розуміли, сьогодні я вперше за тиждень вибралась на двір. І не те, що я вибралась, я вперше за тиждень змогла вийти на двір. Мене підвезли сюди до клабхаусу, назад я буду йти сама. При тому, що попередні там пару днів я намагалась виходити на заднє подвір'я, але настільки був низький тиск після грипу. Да, давайте спочатку. Що у нас взагалі відбулося? А, у мене якраз цей місяць, вересень, а, закінчилась страховка моя медична в, в кінці серпня. Я оформила нову страховку платну, але оцей місяць вересень, що зараз, він у мене такий, наче без страховки зовсім, тому що поки там проходить оця перевірка, поки там все, ну, коротше, з жовтня місяця в мене буде страховка. І оцей же місяць вересень, ми ще говоримо, так, треба бути обережним, щоб, не дай Боже, не захворіти, бо, так, ну, не дивуйтесь, стало прохолодніше, а відповідно почали працювати хлопці посилено з травою, тим паче мені завжди везе на це. Я, до речі, не можу зрозуміти, чи воно, чи я так реагую на оці звуки, бо вони дійсно дуже голосні. От, чи тут дійсно дуже багато дворів, багато зелені, і їм доводиться багато працювати тим хлопцям. Ну, коротше, ком'юніті тихе, але не завжди. Ладно, да, то про що я? Тобто мені цей місяць бажано було не хворіти.
Ну, не все так складається, як воно гадається. Дитина малесенька з садочка принесла, видно, грип був. І якось так, ну, у мене є нонівська продукція, тому, звичайно, коли я побачила, що вже і мама її кашляє, там такі симптоми, я почала горло полоскати, там промивати ніс. Тут дуже гарний є такий апарат для промивки, слухайте, треба буде в Україні його подивитися, купити. От, минулий тиждень, наче так понеділок, вівторок, коли дитина вже була вдома, коротше, якось так, в мене було все нормально. Середа в мене там був вихідний, у четвер я виходжу, наче як на роботу, з дитиною, що я там з нею побула, я не знаю, там трошечки, бо далі її на себе взяла мама. Мама сама тут хворіла, лежала вдома, ну і малу біля себе тримала. Коротше, от за ті там, скільки там, дві-три години, що я побула з малою, я вже відчуваю в четвер, що мені починає, так знаєте, тако трошечки ломота якась, ну якісь такі, наче ОРВІ, якісь симптоми, щось таке не сильно складне. Але все одно ж роблю процедури, там профілактику, все. З четверга на п'ятницю погано спала. Вони тут будуть крутитися постійно, я бачу. З понеділка на, верніше, з четверга на п'ятницю я погано спала, і мене десь з півдня, я в п'ятницю там відпрацювала половину дня і пішла відпочивати. З п'ятниці на суботу, а я прокидаюсь, коротше, холодний пот, температура, видно, зашкалювала. Я в ванну втратила там свідомість, швидко ж лягла на підлогу, там все. Потім я не пам'ятаю, як я забралася до себе в кімнату. Теж відчуваю, що падаю. Лягла просто плашмя на це підлогу, а, плитки. Я не пам'ятаю, як я добралася до ліжка, ще пила щось там. Коротше, це було щось із чимось. От за один день, от за суботу, мене перетрусило, перекрутило, я одяг міняла постійно, я встати не могла, ні їсти нічого не хотілося, багато пила. Написала ж серед ночі дівчатам, що ви мене підстрахуйте, бо завтра вранці я дитину навряд чи зможу взяти, бо, ну, реально погано. І мені вже, знаєте, якось було, було навіть якось так прям пофіг. А, чи вони прочитають ту смс-ку, чи не прочитають, бо я завжди так переймалася, там в мене було десь один раз, що я теж попросила серед ночі, написала смс-ку, що дівчата, завтра вранці підхопіть дитину, бо я щось дуже мені погано. Але, видно, тоді мені не настільки було погано, що я от переймалася, ой, а вдруг, а вдруг не прочитають, якось треба прокинутись, треба встати. В цей раз ні, мені настільки було погано. А, дівчата, що вам взяти? Кажу, візьміть апельсини. Тобто в мене були ліки, ну ти подивися, були ліки типу флюколд.
От, я їх пила чітко. В неділю в мене просто лежачий стан, я знов до роботи, звичайно, не встала. І от скільки днів? П'ять днів, да, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, вчора. П'ять днів у мене була як спляча царівна. Я такого не пам'ятаю. Тиск вище дев'яноста не піднімався, а нижній десь п'ятдесят сім, п'ятдесят чотири, шістдесят. Я ходила, як я не знаю хто, і я спала. Мені не сильно хотілося їсти, я щось там їла таке, там, типа, ну, коротше, вода, оце ж ліки якісь, і спать, спать, спать. Зранку встала, трошки відпрацювала, ну, свою роботу зробила і все. І далі, от я не знаю, я разів по чотири, мабуть, на день лягала спати. От, якийсь такий був стан просто. І таке враження, дивлячись на те, як хворіє от мама цієї дівчинки, вона вже десь тижнів два оце в неї крутить і досі. У мене залишилися залишки, от там я ще кашляю, буває, в мене так наче виходить. От, ну такий типа насморк якийсь, щось таке нежить, не нежить, щось таке незрозуміле. От більше я б сказала, що мені оце все видало воно от тоді високою температурою, мене, видно, прогнало гарно потом. А мені здається, що я тоді вижала зі свого організму все, що могла. От, ну, паралельно я підключила ж активно оце нонівську сіль, я, я ж кажу, і промиваю, і горло поласкую, і промивка постійна. Соляріс, в принципі, в мене оцей крем, я його теж використовую тут, ну так, обережно, наче як економно, але оце як схопила хвороба, то я мазалась. Ну, коротше, сьогодні в мене перший день, що я вийшла. А, я так відчуваю, що я назад дойду, бо я ж переживаю. По-перше, ем, ну, мені треба посилку зібрати, мені треба походити трошечки по магазинам, подивитися, що тут є, можливо, там щось собі взяти таке. А для того, щоб не сильно витрачати гроші, то треба взяти, ну, походити кілька разів туди. І ще обідно теж, що погода якраз, я оце за цю хворобу, я пропустила, коли ми попрощалися з літом. А, тому що ем, температура зараз двадцять один градус, ну, трошки воно підніметься, в день буде двадцять дев'ять тридцять, от, але оці двадцять один, двадцять два, вони такі, що дозволяють а, відкривати вікна вдома. Оце, до речі, дуже добре, що оце як ми захворіли всі, що прийшло оце похолодання, осінь, чи як весна, я б сказала, тому що тут у Флориді літо і весна, все. Просто є весняні дні, отам у січні, в грудні такі прохолодні.
От, коротше, дуже добре, що це так воно було, що я змогла, що ми змогли робити провітрювання в кімнатах. Отак от. Отакі справи, народ. Ні балакати не хотілося, буде що згадати. І головне, хожу, оце ж постійно, оце ці, ці дні, отака, ну як, як наче п'яна, розумієте? Ти їсти не можеш, ти е, тільки спать, спать, спать. Слава Богу, що мала вичухалась, ми її відправили в садочок, бо це було б важко, звичайно. От, отак. <laughs> Бачите, є що згадати. І головне в той місяць, коли мені якраз нема страховки, коли мені не бажано було б хворіти. Ну, не йоли-пали. Ну, дай Боже, що обійшлося це все. Читала я в інтернеті, тому що вже позавчора думаю, да ну що ж це таке, настільки низький тиск, що я ходити не можу, ну, я не можу ні телевізор дивитися, ну, взагалі нічого. Ти просто тупо ліжко, від, зранку попрацював трохи і далі ти лежиш, як я не знаю хто. От, то в інтернеті показало, що це може бути така інтоксикація після, ну, навіть я не знаю. Я більш на те вважаю, що все-таки хвороба. Тоді ото я за суботу, коли мене перетрусило, то так гарно. Тому що я якось як очухалась фактично за день. От фактично мої симптоми, отакі ломота, оце все воно якось за один день і пройшло. Але наслідки, бачите. От. Дуже мені допомогло апельсини. Вони мені дівчата купили, води привезли. Оце оці пляшки, двадцять чотири пляшки прям під ліжко поставили. Велич-, великий такий короб, апельсини, яблуки, цукерки, там, чіпсики мої. Ну, чіпси це було більш як, як сказати, ну, для душі. Але було настільки погано, що я ні чіпсів не хотіла, ні шоколаду того. От, на Хеллоуін там ми накупили багато шоколаду, то мені принесли ту величезну таку бандуріну. Оберіть собі, там, які вам подобаються. Але я ж кажу, що й не хотілося. Ну, я одібрала, да, я одібрала, звичайно. Отак от. Отакі справи. Отак от в мене вересень. Коротше, я пропустила е, цей сезон переходу. Я пропустила, коли можна було плавати в басейні. Е, ну, зараз, воно, хлопець, до речі, плаває, чоловік. Але зараз я вам скажу так, я б не ризикнула. От, е, а після обіду, в принципі, коли температура двадцять вісім двадцять дев'ять, там і басейн цей прогріється, то можна тоді, да. А, направлю на басейн. От якраз коли температура прогріється, то, в принципі, після обіду сюди можна приходити, можна плавати. Треба буде, звичайно, ще це поробити. Все-таки набратися цього сонечка максимально, максимально.
Так, ну що, я думаю, що будемо ми з вами вже потихеньку йти. Мені вистачило, вистачило мені посидіти. Не сильно мене турбують ті звуки, ота стрижка газону, я якось так уже звикла до цього. Хоча е, я думала одягнути лосіни і думала сісти там на диванах, типу порелаксувати, там медитація, щось таке. От, е, добре, що одягнула плаття, шляпу, шляпу, бо все-таки сонечко. На голові там чорті що робиться, бо цей тиждень було не до того. Трава така, ой, роса густа така. Так, ну добренько, дома мене чекає дуріан. Це така, такий фрукт, якщо я не забуду, я вам його зараз покажу. А, треба подивитись на нього в реальності, як він виглядає. От. А, він, він смачний, але в нього запах. Коротше, їсти його треба на задньому дворі. Щоб я його їла, наприклад, в себе вдома, е, в селі, то я б навіть не в бесідці, бо цей аромат був би ще довго. От, я, мабуть, винесла б стола там десь і сіла б, ну не знаю, десь в кінці на задньому дворі, або хіба що, може, там, де в нас хвойний куточок біля того можжевельника, десь там. Тому що він смачний, він і дійсно, в нього така, така структура, от мені б сказали, що схоже, як наче заправка для торту Наполеон. Ну, не знаю, ну, як заправка, може, воно й схоже, типу кремоподібна така якась, воно закутане в пищеву харчову плівку. Ну, я покажу, як не забуду, покажу вам. От, і оце мені його, щоб їсти, мені його треба їсти, прийти, от прямо зараз його з'їсти, потім тримати двері відкритими, вікно відкрию. От, і ще й зроблю ароматерапію, тому що після нього в приміщенні ну, такий аромат, знаєте, не буду вам порівнювати, на що воно схоже. Якийсь такий незвичний фрукт, дуріан називається. От, е, в гостях ти його точно не поїси, і десь в ресторані тим паче ти його не поїси, бо з того ресторану всі потікають від того аромату, навіть коли він ще запакований, і коли ти його поїв, то оце в коробку один пакет закриваєш отако, потім другий пакет, пакет в пакет, і в ящик для сміття накритий. І то цей запах, він зберігається.
От, а вчора пробувала я лаоську вуличну їжу. Тут є азійський такий ринок, і в ньо-, на цьому ринку ми завжди купляємо багато різних фруктів. Фруктів, звичайно, да, тут в Штатах я наїлася на роки вперед, таких, що я про них не те, що не знала, я їх не чула, не бачила, і навіть описати не опишу, як вони називаються. А це, е, значить, спробувала оце ж і лаоську їжу. Я вам хочу сказати, я не дуже привередлива до їжі, мені подобається щось таке різне, знаєте, от. Але ні, ні. Мене Саша вчора запитує, каже, ну як вам, типа, як вам сподобалось? А я навіть не знаю, як її описати. К-, кажу, ні, кажу, другий раз я її точно не візьму. На що воно схоже, теж не зрозуміло. От, ну, на любителя, от знаєте, на любителя. Коротше, лаоська, отой один суп, що я спробувала, він точно не по мені. І в ньому там були такі, і, і воно так дається, робиться. Коротше, ну, судочок окремий там, а, типа якісь такі рослини, от їх багато там різних видів, а, говядини кусочок, потім якась ковбаса, я її викинула одразу. І оце воно все, а, і окремо суп. І оцей суп потім дода-, додається, там ще вони вже якісь соуси, може ще треба було якісь соусів туди подобавляти, я ж не знаю. От, ну, коротше, ні, не зайшла мені та лаоська їжа. А теж вони дали, так як багато Саша завжди у них купує, вони і в цей раз дали, наче як подарунок, цукерки. І я, до речі, мені сподобалось, спробувала тут незвичайне морозиво, щось таке, ам, такі, такі таблеточки, наче як медальйончики морозиво, воно таке м'якеньке, от, ну, прикольне. От, а це цукерка такого плану. І я теж, я одну з'їла, і ні. І вона з джекфрутом. Ну, сам джекфрут мені подобається. Але оця цукерка теж ні. Коротше, щось вчора. І це, до речі, а, я ж, це у нас був не ковід, ні, це типа просто грип. При тому, що мала, коли була у лікаря, в неї взагалі нічого не зафіксували. От. Хоча минулого разу, коли вона хворіла, то теж у лікаря аналіз був негативний, а потім щось вона так сильно дуже погано-погано, її переміряли вдома, тут у них тести, і підтвердилось домашнім тестом. Ну, не знаю. Ну, коротше, це не ковід, але просто я звернула увагу була, що кава, мені наче кава не така, ну, от, але то, знаєте, теж, може, то накручуєш собі, там, думаєш багато. От. А, тому що вчора пробую, наче нічого. Це просто до того, що, може, мені лаоська їжа не пішла, бо, типа, смак змінився. Але ні, ні.
Вона дійсно якась на любителя. <laughs> Тож, будете пробувати, я вам рекомендую, не знаю. Воно дешево виходить, тринадцять доларів, там така бандуріна, там на двох з головою. Ну, або одній людині, прям яка геть голодна. От, от такі то справи. Ладно, ну що, буду я йти потихеньку, буду збиратися. Можливо, ще включусь по, по дорозі, побачу. Буде видно. Все, пока-пока. Сидить. А оце кубінець. Ранком ви бачили Жоріка, то зелений, а оце кубінець. Красавчик. Ну, втечеш, звичайно, зараз. Вони витісняють оці прибулі, це не місцеві. Вони витісняють зелененьких, пожирають їх. Безсовісний ти. Чуєте, сидить, ноль уваги. Ну ладно, ладно вже сиди. Бачите, які джунглі. Коли воно цвіте, я вже забула. Оця рослина, оця райська птаха, називається квітка. Ну, вона зараз суха, некрасива. Красиво. Ось бачите, постригли, траву ще не зібрали. Потім проходить працівник із спеціальним пилососом і збирає оце все, що валяється на доріжках. Це все забирається і буде красиво. Он вони працюють. Їх багато тут груп, я дивлюся, бо велике ком'юніті дійсно.